Чергова посилочка з brabox. Ледь втрималася, щоб зарані не відкрити. Каркасики потрібні для корсету. Беєчка до боді, корсетна сітка, взяла метр. Якість чудова, завжди беру в brabox. Це сіточка голе тіло взяла взагалі перший раз. Хочу спробувати наколку на манекені плаття зробити. Спробуємо, побачимо. Сіточка Аліканте чорна закінчилася, теж поповнила запаси. А ось це експеримент <laughs> буде. І взяла, щоб його хоча б спробувати. Його вартість не дешева, але він розкішний. Ви подивіться, який мікробархат. Це щось нереальне. Пишеться, що навіть на купальники його можна. Ви подивіться, який він м'якенький, ніжний. Ось, як іграшка, такий приємний. Еластичний, біеластичний, подольовій і поперечній. Чудовий. Побачите далі, яка краса з нього буде. Засвічує трошки. Насправді він чорний з переливом. Трошки. От навіть і не так ще.